Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про мелодичний та гармонічний мажор і мінор, а також зачепимо тему пентатоніки та блюзової гами. Починаємо. Гармонічний мінор. Гармонічний мінор відрізняється від натурального мінору всього одною нотою. Якщо взяти натуральну мінорну гамму і підвищити у ній сьомий ступінь на один півтон, то ми отримуємо той самий гармонічний мінор. Послухайте, як вони відрізняються по звучанню. Для того, щоб підкреслити відтінок звучання гармонічного ладу, стараємося акцентувати увагу саме на цій зміненій ноті. З чим таке звучання у вас асоціюється? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Гармонічний мажор. Якщо взяти натуральну мажорну гамму і понизити у ній шостий ступінь на один півтон, то ми отримуємо гармонічний мажор. Порівняємо, як вони відрізняються по звучанню. Отже, повторимо, якщо ми в натуральній мінорній гамі підвищимо сьомий ступінь на один півтон, то ми отримуємо гармонічну мінорну гамму. Якщо ми візьмемо мажорну натуральну гамму і понизимо у ній шостий ступінь на один півтон, то ми отримуємо гармонічну мажорну гамму. Тепер про мелодичні гами. Мелодичний мажор та мінор мають одну дуже цікаву особливість звукоряду. Почнемо з мінору. Коли мелодична мінорна гамма йде догори, то ми піднімаємо шостий та сьомий ступені відносно натуральної гами. А коли гама йде донизу, то ми граємо натуральний мінор. Догори піднімаємо шостий та сьомий ступені, донизу граємо натуральний мінор. Схожим чином грається і мелодичний мажор, тільки тут навпаки. Коли ми йдемо догори, ми граємо натуральний мажор. Коли гама йде донизу, то ми опускаємо шостий та сьомий ступені. Догори, донизу. Пентатоніка. Пентатоніка – це п'ятинотна гама. Саме слово пента перекладається як п'ять. Якщо взяти будь-яку натуральну мінорну гамму, наприклад, ля мінор, і забрати з неї другий та шостий ступені, то ми отримуємо ту саму мінорну пентатоніку, яка аплікатурно виглядає ось так. А якщо взяти будь-яку мажорну гамму, наприклад, до мажор, і забрати з неї четвертий та сьомий ступені, то ми отримуємо мажорну пентатоніку, яка аплікатурно виглядає ось так.
Блюзова гама. Якщо до мінорної пентатоніки додати ще одну ноту між третьою та четвертою нотами мінорної пентатоніки, то ми отримаємо мінорну блюзову гаму, яка звучить, виглядає ось так. А якщо до мажорної пентатоніки додати ще одну ноту між другою та третьою нотами мажорної пентатоніки, то ми отримаємо мажорну блюзову гаму, яка аплікатурно виглядає ось так. Те, що гама називається блюзовою, не означає, що вона використовується тільки у блюзі. Вона може використовуватися у будь-яких стилях та жанрах. Наступне відео буде заключне про гами, там ми поговоримо про діатонічні лади. А якщо це відео було корисним, то не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!